Жигада малювання з'явилася ще в дитинстві, а хистро згледіла мама, каже герой нашого сюжету Роман Москвич. Завдяки їй розвивався у цьому напрямку. Відвідував гуртки малювання. За творчістю вирішив пов'язати і своє майбутнє. Закінчив Волинський фаховий коледж культури і мистецтва імені Ігоря Стравінського. Здобув спеціальність художник-виконавець та викладач спеціалізованих мистецьких закладів. Починався мій творчий шлях. Мене як вільного митця. Я два роки писав картини, готував різні виставки, і саме це мені і допомогло, якби показати себе в місті і, на щастя, керівництво атомної станції теж помітило мої таланти, і згодом мене запросили в палац культури на роботу. І вже шість років Роман Москвич є керівником гуртка образотворчого мистецтва Файн арт палац культури Рівненської АЕС. Вже декілька поколінь дітей змінив. Є навіть декілька учениць, які зараз здобувають вищу освіту по спеціальності дизайн, теж по художньому напрямку. Художник щедро ділиться своїми знаннями та досвідом із юними гуртківцями. Дуже цінно каже, що під час занять діти розвиваються, проявляють зацікавленість та прагнення розвиватися далі. Мені не важко знаходити спільну мову з дітьми, тобто я їм можу бути не тільки як наставник, а й як друг. Робота пішла легко і, і за натхнення мені дуже сподобалася атмосфера класу. Вчитель допомагає втілювати всі ідеї в, в малюнок. Він все ясно об'ясняє та допомагає, коли мені потрібна допомога. Кожен вихованець унікальна особистість, каже Роман, тому для кожного підбирає оригінальне, особливе завдання, таке, яке йому захочеться втілювати в життя. Також допомагає дітям працювати над їхніми власними творчими проєктами. В цій скринці раніше лежали гранати, і я її розмальовую в своєму стилі. А потім ця скринка піде на продаж на аукціон. І гроші, які за неї виручать, підуть на допомогу ЗСУ. Дуже цінно допомогти в такий час нашим воїнам, зсу, нашій рідній Україні. Робота Романа та його вихованців неодноразово брали участь у благодійних аукціонах. Гроші з продажу спрямовували на потреби наших захисників, щоб наблизити нашу перемогу. У творчому арсеналі Романа Москвича декілька сотень картин. Він брав участь у мистецьких конкурсах міського та обласного рівня, займав призові місця. Тематика художніх полотен різноманітна. Найбільше йому подобається писати пейзажі. Щоправда, часто малює не з натури, а з уяви. Понад усе любить експериментувати із різними стилями та техніками в такий спосіб. Надавати малюнку унікального, креативного та неповторного змісту в мистецтві. Я намагаюся шукати свої особливі витоки. І от ця картина це яскравий приклад, те, до чого я дійшов. Це моя комбінована техніка. Дуже правдоподібно і природньо передати всі природні форми в цій картині. Акцент. На скорочення дороги в далечінь, і вона дуже цікаво дивиться з різних ракурсів. Ця картина дуже об'ємно, дуже просторово і гарно. Роман Москвич брав участь у спільному творчому проєкті, де 26 варівських художників малювали мапу України. Кожна область на ній зображена з притаманним її орнаментом та із з визначними місцями, що прославляють регіон. Особисто я виконував Тернопільську область. Та да, символіка цієї області це є собор і також ключі, тому що там було багато фортець. Це була така оборонна область в ті часи. Також з ученицею разом ми виконували Харківську область. Незабаром творчі полотна героя нашого сюжету стануть частиною експозиції художників, працівників Раес. Виставка митців буде розміщена в холі інформаційного центру підприємства. Малювання це справа усього мого життя, каже Роман Москвич. Для мене це як ковток свіжого повітря. Прагнаю далі розвиватися у цьому напрямі та передавати різноманітними барвами красу нашого краю, українську культуру та традиції, видатних постатей, берегти та примножувати одвічні цінності України. Це сьогодні наша перша чергу. Мове завдання. Доля нашої нації залежить від нас і від того, що ми передаємо наступне покоління. Я перед собою відчуваю відповідальність за мистецький напрямок, щоб передати наступному поколінню смак, жагу до мистецтва, от, до творчості. От, але багато хто з нас може робити корисне щось в своїй галузі і робити нашу країну кращою. Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал енергоатом для 12 каналу.